Житіє Пресвятої Богородиці, частина 2. Введення в храм. Хоча Іоаким і Анна не виділялися зовні серед людей, Пресвята Діва мала за собою довгий ряд предків, що сягав у віддалені віки, і серед них були імена патріархів, первосвящеників та царів юдейських. Існує переказ, що після того, як Марії виповнилося 6 місяців, Анна поставила її на землю, щоб подивитися, чи може вона стояти. Дитя зробило 8 кроків, а потім пішло назад до рук матері. Анна вирішила, що дочка її не ходитиме по землі, доки вона не введе її до храму Господнього. Коли Марії виповнився рік, батько її вчинив бенкет, на який зібрав священників, старійшин і багато народу, і підносив Марію під благословення священників та первосвященників. Анна ж радісно прославляла Бога, що Він розрішив її неплідність і відняв ганьбу ворогів її. Через рік Іоаким думав виконати над Марією обітницю посвяти її Богові, але Анна, боячись, що в храмі дитина скучить за домом і бажаючи по материнській ніжності довше втримати її при собі, вмовила чоловіка відстрочити на один рік його намір. Усього 3 років від народження Пресвята Діва була введена в храм Єрусалимський. При храмі на той час проживали чоловіки та жінки з вдів та дів, які вели чистий, благочестивий спосіб життя. Це був якби першообраз майбутніх християнських ченців. Пресвята Діва тільки недавно навчилася говорити, але вже вся її душа прагнула Бога. Серце її було охоплено полум'ям чистої божественної любові. Життя серед людей цій дивовижній дитині з дозрілою душею не здавалося привабливим, і вона сама нагадала батькам про виконання їхньої обітниці. Смуток від розлуки з дочкою боровся в душі Анни з радістю передати Богові той дар, який вона отримала від Бога. Назустріч Іоакиму та Анні вийшли зі співами з храму священники та первосвященник. Анна поставила немовля Марію на перший ступінь ганку храму, який мав загалом 15 високих сходів.
І відбулося велике знамення. Ніким не ведена, ніким не підтримувана, діва легко зійшла на вершину ганку. Ангели Божі, звичайно, спустилися тоді з неба і непомітно піднесли Богоматір високими сходами. Усі були здивовані, а первосвященник силою таємничого натхнення не зупинився на тому місці, далі якого не ходив народ, що зазвичай молиться. Він повів з собою Марію в потаємну глибину храму, у святеє святих. А туди не дозволялося ходити не тільки нікому з жінок, але не ступали туди навіть священники, і лише первосвященник один раз на рік входив туди, несучи з собою жертовну кров. Були вражені цією надзвичайною подією не тільки всі присутні люди, а й ангели, які тоді ще не знали майбутнього Марії. Святея святих стало місцем постійних молитов Марії. Інші діви не мали права й наблизитись до цього святилища, а Марія завжди могла входити сюди. Так як там уже не було старого ковчега заповіту, як би знамення того, що часи цього завіту минули, то свята Діва була сама новим живим Божим кивотом. Принісши жертву подяки, Іоаким та Анна повернулися додому. Життя їх, хоч і самотнє, не було вже більше затьмарене ганьбою. Ніхто не дорікав їм більше за безпліддя. А Марія тихо росла в Єрусалимі в товаристві однолітків, які так само, як і вона, жили при храмі. При дітях знаходилися благочестиві діви-наглядачі, вони навчали своїх вихованок рукоділлю та святому письму. Тут навчилася Пресвята Діва тим ручним роботам, якими старанно займалася все життя до кінця своїх днів. Для молитви, залишивши роботу, вона йшла до святого святих. Самота стала необхідним для неї станом. Тут її піднесений розум весь віддавався богопізнанню. З кожним днем якось більше і глибше міркувала вона про велич Бога, і її душа дедалі більше відображала чудесні властивості Божества.
Якась благоговійна тихість відзначала її поведінку. Жодного неспокійного слова не зірвалося з її завжди лагідних вуст. Її промова була приємна і відчувалася в цій промові найвища істина. Щодня з раннього ранку вона молилася до 3-ї години, за нашим часом до 9-ї ранку. Потім 6 годин проводила за рукоділлям або за читанням Святого Письма. З 9-ї години вона знову починала молитву і молилася, поки ангел, що служив їй, не приносив їй їжу. Розум у неї був сприйнятливий, гострий, глибокий. Вона багато думала і мало говорила. Пряжа льону і вовни була звичайним її рукоділлям. Часто вишивала вона шовками, особливо вбрання священничі. Відвідування ангелами Діви Марії не втаїлось одного разу від первосвященника Захарії, який був здивований як цим явищем, так і тим, що ангел приніс Діві реальну їжу. І почав думати первосвященник, чи не є Діва Марія та таємнича пророками предвіщена Діва, від якої народиться Месія. Живучи у храмі, Пресвята Діва втратила батьків. Спочатку помер 80-річний Йоаким, а за ним і Анна. Так, у ніжному віці приречена була пізнати гірке сирітство та, яка згодом мала зцілювати сирітство всіх самотніх покинутих людей, стати матір'ю, утішителькою і заступницею всіх безматірних сиріт. Звичайно, свідомість своєї безпорадності, своєї самотності серед людей мала ще сильніше навернути серце Марії до Бога, в якому було тепер укладено все її щастя і вся її доля.